Місто не має наміру скасовувати рішення про заборону продавати алкоголь у торгівельній мережі столиці у нічний час. І таку позицію міської влади підтримує сімдесят відсотків жителів столиці. Про це сказав мер Києва, коментуючи поширену деякими ЗМІ інформацію, що таке рішення, мовляв, є незаконним.
Аналізував. Знаєте, звідки вкид? Виробники алкоголю не дуже задоволені, тому що вони хочуть торгувати. Торгувати, будь ласка, ми не заборонюємо. Але на сьогоднішній день, і це не тільки наша прерогатива, це світовий досвід, коли продаж алкоголю в нічний час заборонений. Більш того, ми знаємо, що криміногенна ситуація в місті Києві бажає кращого, і велика кількість, переважна більшість злочинів, які скоюються, на жаль, в стані алкогольного сп'яніння. В цьому напрямку ми, наша позиція чітка і невідступна. Продаж алкоголю вночі не повинен бути.